Він виділив кошти і відремонтували, капітально відремонтували цю амбулаторію. На сьогоднішній день це сучасна, ну, не, не напевно, а точно сама краща в нашому місті, сама краща, сама сучасна амбулаторія. А дев'ята амбулаторія, вона буде ще краща, тому що вона буде новіша і вона більш сучасніша. Ми поступово працюємо над закупкою необхідної техніки. Будівництво – це само собою, а коли збудують, треба ще ж наповнити медичною технікою, меблями, там, обов'язково укриття повинно бути. Ну, це комплекс заходів і комплекс робіт, які будуть виконані. Я не можу сказати, в який час, але ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб як можна скоріше реалізувати цей проект.